Вітаємо! Ви прийняті в таємний ордер масового ниття. Але я не хочу. Браво, браво, непоганий початок, так тримати.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Чоловік розповідає другові. Мій дід всю війну воював кулеметником, 4 роки бив фашистів з кулемета. А як він ставиться до сьогоднішньої Верховної Ради? Що каже? Ти знаєш, сталінські репресії навчили діда бути обережним у своїх висловлюваннях. Тому про Раду він каже виключно хороші й добрі слова, тільки пальцями весь час ніби на курок тисне. Ранком одна сусідка іншій. Сарочко, я сьогодні бачила, як ваш Абрам вранці пішов наліво. Як наліво? А ось так вийшов, повернув ліворуч і пішов. А, так, якщо він пішов ліворуч, то це він пішов на роботу. От якби він пішов праворуч, тоді б він пішов наліво. Англійський адмірал і єпископ відчували гостру взаємну неприязнь і користувалися кожною нагодою, щоб познущатися один над одним. Одного разу вони зіткнулися на вокзалі. Черговий! Єпископ примружився і тиснув товстим пальцем в обвішані орденами груди адмірала. Коли відходить поїзд на Дувр? За 20 хвилин, мадам, відповів адмірал. Але чи варто подорожувати у вашому стані? Сидять у кафе дві подруги і розмовляють про своє дівоче. Одна каже: ти знаєш, Катю, за останні роки я зробила купу фотографій свого тіла до, щоразу думаючи, що це стане початком роботи над собою. І що в результаті? У підсумку у мене зараз є неймовірне наочне слайд-шоу того, як я товстішаю.